Судом на Дніпропетровську обласну прокуратуру пішов батько Дмитра Реви, одного з підозрюваних у дніпропетровських терористичних актах. Від прокурорів чоловік вимагає 1 гривню моральної компенсації за розголошення його персональних даних. Їх оприлюднила прес-служба обласної прокуратури. Серед розголошеної інформації були адреси і навіть паспортні дані родичів підозрюваних у тероризмі. Людей, як наслідок, ледь не лінчували. Тож вони вважають це прямим і навмисним тиском.
З легкої руки Дніпропетровської обласної прокуратури домашні адреси та паспортні дані родичів підозрюваних у тероризмі стали відомі широкому загалу. Без дозволу людей в інтернеті їх поширила прес-служба відомства. За розголошення персональних даних батько одного з підозрюваних Дмитра Реви вирішив судитися. Від прокуратури чоловік вимагає моральної компенсації – 1 гривню.
Така символічна сума компенсації обрана не випадково. Адвокат батька Дмитра Реви заявляє, головне у справі, щоб суд визнав очевидне.
Ми вимагаємо визнати дії прокуратури Дніпропетровської області незаконними та, відповідно, відшкодувати моральну шкоду у розмірі 1 гривні. Тобто ця сума суто символічна, але я хочу, щоб особи, які розповсюджували цю інформацію, була проведена перевірка, і у разі, якщо суд встановить факт незаконності цих дій, щоб особи були притягнуті до відповідальності.
До інтернету потрапила й домашня адреса матері іншого підозрюваного Льва Просвірніна. Жінка припускає, це може бути помста прокуратури за надто активну позицію захисту.
Это может быть ответом на вот действительно бесконечное вмешательство, бесконечные выступления по интернету. Но я просто не вижу другого, чем это можно обусловить.
Скандал із розголошенням адрес розгорівся після публічної заяви підсудних, що начебто їх у слідчому ізоляторі морять голодом. Прокурори тоді заперечили інформацію і зробили інтернет-розсилку копій заяв від родичів на передачу продуктів у СІЗО. Персональні дані людей не приховали. На багатьох інтернет-ресурсах адреси досі у вільному доступі.
Це заява, яка була поширена, да, тобто ми бачимо, що тут прізвище, ім'я по батькові, паспортні дані і адреса. Будь-яка особа може глянути адресу людини, яка допомагає, скажімо так, терористам, да, в лапках. Це пряма небезпека для людей, які мешкають за цією адресою.
Швидко та без пояснень минуло й сьогоднішнє засідання суду. Прокуратура заявила, що з позовом не згодна, коментувати розповсюдження в інтернеті домашніх адрес відмовилася.
Да?
Прокуратура області повністю не згодна з позовом, заявленим до Ревою до прокуратури.
А причина в чем? Были же данные опубликованы, это есть до сих пор в интернете. В чем причина незгоди? Вы пояснить же вы можете?
Данные же были опубликованы, о которых говорите?
Все, я дала пояснення.
Клопотання прокуратури про закриття провадження підтримав і суддя, також без пояснень.
Суд ухвалив провадження у цивільній справі за позовною заявою Реви Валентина Феоктистовича до прокуратури Дніпровської області про визнання дій неправомірними стягнення моральної шкоди закрите.
Сьогоднішнє рішення родичі збираються оскаржити в апеляційному суді.